Привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. Як ви можете зрозуміти, я знову <laughs> побувала в Києві. Це була середина грудня ще. І я знову побувала на ВДНГ, тому що це одна з моїх найулюбленіших локацій у Києві. Отже, мене дуже вразила ця атмосфера святкова. Люди всі ходили щасливі, все було дуже класно. Я насправді не прибирала повністю звук, щоб ви почули, що ця вся краса працювала на генераторах, тому що вимкнення світла якраз тоді були в самому розпалі. Але, тим не менш, я дуже рада і дуже вдячна, що для діток зробили таку радість. Таке новорічне, таке різдвяне містечко з атракціонами, зі смаколиками, з ковзанкою, з цікавими сувенірами, з місцями, де можна просто якось погуляти, провести гарний час. Особливо мені сподобалась доріжка, яка веде в сторону кафе Kitchen Garden, якщо ви знаєте, де воно знаходиться на ВДНГ. І там мені дуже сподобалася ця локація. Чомусь нагадало, як показують у відео про якісь європейські країни, де у них святкується Різдво і такі от будиночки, ялиночки. Дуже атмосферно, як на мене. Тому, сподіваюсь, вам також буде цікаво подивитися цей невеликий шматочок про прогулянку по новорічному ВДНГ.
Сьогодні вечір четверга, 26 грудня. Я тут навожу порядки в себе на робочому місці. На полицях, на жаль, порядки я ще не навожу. <laughs> До речі, ви бачили, в мене тут уже книжки окуповують просто навіть робочий стіл. Це вже не кажу про те, що вони вже і там живуть, і на стелажі, який позаду мене також. Так от, мова зараз не про те. В мене тут на столі є стабільно оцей кошик, в якому всяке різне. І клей, ну, ви бачите, записники, там, плоскогубці, все лежить, наушники, і гачок. І я хочу якось це привести до нормального вигляду, тому сьогодні я побувала в Сінсеї і купила ось такий органайзер. Що мені подобається, що тут є ручка, і в оці відділи можна поставити там, наприклад, якісь там олівці, маркери, гачки, а сюди покласти якісь бумажечки. І зараз я пропоную разом з вами це все переорганізувати, щоб це мало якийсь більш-менш людяний вигляд. Ну що, отак я організувала. Дивіться, мені виглядає набагато краще, ніж в тому контейнері, в лотки. Зараз подивимося, як це буде виглядати на столі. Ну що, я трошки повернула свій гармидер сюди на стіл. Його зараз стане ще трошки більше, <laughs> але саму суть дивіться. Ось як гарнесенько, це все в мене організувалось. Мені дуже подобається. Тут в мене лежить книжечка, яку я зараз читаю. Тут в мене різні дрібнички рукодільні, зразки ниточок. Одним словом, я зараз дуже задоволена, тому беріть собі таку ідейку для організації вашого робочого місця. Ось хочу показати вам декорації в нашому Кропивницькому.
З кожним роком тут додаються якісь декорації насправді, тому що раніше стільки вогників не було. І це дуже тішить, тому що, ну, хотілося б, щоб якось хоч якийсь настрій створювали для діток. Сьогодні 27 число, вечір, уже близько 8 вечора. Хочу показати вам свій новенький процес на абсолютно новесеньку іграшку. І ви не повірите, я записалася на тестування. Я не тестувала іграшок, мабуть, ну, точно, точно з початку вторгнення, точно я не тестувала, тобто 3 роки вже точно. І тут я не можу пояснити чому, але, ну, знаєте, мені за цей час дівчатка пропонували протестувати. Мені насправді трошечки незручно, що я всім відмовляла, а тут раптом взяла і погодилась. Але це така для мене зараз делікатна тема, що мені для цього потрібно мати відповідний настрій. І так вийшло, що мені майстринька запропонувала саме в той момент, коли в мене був відповідний настрій. <laughs> Зірки зійшлися. Так от, дивіться, який в мене буде солоденький ведмедичок. Хочу показати вам саме процес, бо знаю, що деякі дівчата просять мене знімати також процеси. Ось подивіться.
Такий <laughs> чудовий. От скажіть, вам голівонька на хлопчика чи на дівчинку схожа? Напишіть, будь ласка, тому що мені, особисто мені, схожа на дівчинку. Але взагалі цей майстер-клас, наче, ну, має бути хлопчик. Ну і оскільки я побачила в цій голівоньці дівчинку, я вирішила, що буду тоді продовжувати її робити як дівчинку. Ось такі ручки в мене є тут з пальчиками вони. Не знаю, чи буде видно. Що рука так трясеться, тільки що підлогу просто мила. <laughs> Рука трясеться. Так, і я вирішила, я так вже давно не використовувала цей колір, це, здається, 76-й. Так давно не використовувала і подумала, що він мені буде дуже пасувати до дівчинки, бо там далі буде біленький типу светрик, і на светрику ще буде вишивка сердечком. І ось я подумала, що я, ну, взагалі це гарне поєднання ось такого блакитного і рожевого кольору. Тому я взяла цей блакитний, сердечко зроблю рожевим кольором і на білому светрику, і ось така в мене мила ведмедичка буде. Цей майстер-клас я, якщо чесно, не знаю, мені здається, що до Дня Валентина готує майстринька. На майстриньку я залишу вам посиланнячко, звичайно. Ось. Ну, а там уже будете підписуватися і слідкувати за нею, і вже дізнаєтесь, чи це буде марафон, чи просто майстер-клас, бо я, якщо чесно, <laughs> сама не знаю. Але ось тестую таку красунечку. Ну, побачимося з вами наступного підключення і вже, мабуть, подивитись, яка вона буде мила, гарнесенька, вже в готовому вигляді. Так, зараз початок 11-ї, все той самий <laughs> вечір. Вирішила ще раз підключитись, чому б і ні. У мене готове тільце. Таке прикольне. Ділюсь враженнями, мені дуже подобається форма тільця. Прикольне таке тільце виходить. Клас. Тепер мені залишилося зробити тільки збірку, але на сьогодні я вже відкладаю, тому що хочу тепер ще почитати. Привіт! Сьогодні у мене 31 грудня 2024 року, останній день цього чергового важкого року. У мене зараз на вулиці трошечки вечірнього сонечка є. Ну як вечірнього, <laughs> зараз по часу не вечір, але сонце вже збирається заходити. Позаду вариться картопелька, тому вибачте, будь ласочка, але кращої <laughs> нагоди, щоб зняти цей шматочок влогу, в мене просто немає. Отже, я хочу вам показати свою готову роботу, і це не іграшка. Так, я показую вам прям все як є, тому що, ну, Треба ж бачити, як це все відбувається, правильно? Я думала спочатку, що я вже покажу, коли я вже її поперу, попрасую. Але ну, це ще займе в мене якийсь час, поки я це все зроблю. Тому показую, як є. Вчора пізно вночі я закінчила свою вишивку повністю. Я освоїла, розібралася, подивилася на ютубі, як робиться бекстіч, і, власне, виконала його. Ось дивіться, тут в мене такі гілочки з'явилися, ну, стебельця від квіточок. В мене стали квіти більш виразні, ну, прям бекстіч ну, дуже міняє зовнішній вигляд вишивки, як на мене. Я взагалі, чесно, зараз я взагалі в захваті. І хочу нагадати, що це в мене друга вишивка в моєму житті. Тому хто до мене підключився до мого каналу нещодавно, маєте знати, що це всього лише друга <laughs> моя вишивка, і я сподіваюся, що надалі якість моїх робіт буде ставати все краще і краще, хоча ця робота мені також дуже подобається. Покажу вам, звичайно, що в мене тут позаду знаходиться, ось так. Такий зад у мене тут вийшов. Так, оформити я хочу в п'яльцях, в тих самих п'яльцях, в яких і вишивала. Я, значить, хочу попрати. І ще одна причина, чому вирішила показати саме зараз, саме в такому вигляді до прання, тому що я дуже хвилююся, я ніколи не прала вишивку, і я не знаю, чи вона не злиняє мені, чи нічого не станеться. Тому вирішила показати, поки це все в мене гарно виглядає, бо раптом я щось нароблю під час прання і все зіпсую. <laughs> Ну, я сподіваюся, що такого не буде, звичайно, але ну раптом. Так, тому моя друга вишивка, і я дуже задоволена, я дуже щаслива. Я вже навіть сьогодні випадково в інстаграмі побачила ідею, як можна просто, дуже просто оформити з легкістю вишивку у п'яльцях, тому думаю, що треба спробувати, але для цього треба десь роздобути гарний картон, щоб він був не помальований, <laughs> не поклеєний нічим, тому це також таке завданнячко. Далі хочу вам показати свою готову роботу іграшку. Це в рамках тестування майстер-класу. Я вам, здається, про це вже казала. Така в мене вийшла дівчинка, дівчинка мила. Старалася максимально не відходити від опису, ну, тому що це ж тестування, треба все робити по опису, правильно? Тому ось така вона в мене вийшла. Якщо буду в'язати другу, то хочу їй тут типу спідничку якусь зробити, можливо, якийсь бантик на голову причепити. Ну, подивимось, подивимось, але я дуже задоволена цим майстер-класом. Насправді дуже мені все сподобалося, класно. І іграшка дуже така мила виходить. До речі, у мене ведмедик вийшов з ростом 20 см рівно. Така, ну, гарний, як на мене, це гарний розмір іграшки.
Я, коротше, в цілому повністю задоволена майстер-класом. Це вже в мене друга іграшка від цієї майстриньки. І я просто максимально тішусь, що наші майстри такі великі розумнички, такі класні іграшки зараз придумують, у всіх свої гарні ідеї, це дуже надихає. Тому ось така в мене готова роботка буде в цьому відео. І взагалі я думаю, що в цьому відео далі я не буду більше ніяких шматків вставляти. Нехай це буде коротесенький влог, <laughs> тому що, я так розумію, вам хотілося б, щоб мої відео виходили частіше, але я вже в текстовому вигляді давала відповідь, що я зараз інакше дивлюся на зйомку відео. Я знімаю тепер, коли мені є що сказати, є що показати. Не хочу я просто якусь лити з пустого в порожнє, переливати, аби лише виходили в мене часто відео. Так не хочу, тому думаю, що інші дівчатка можуть також вас потішити своїми відео. <laughs> Тож дивіться також інших блогерів. Так, і що я хочу вам ще показати, мені приїхав подаруночок, дуже крутий, просто дуже крутий, від моєї подруги Вікулі, яка проживає в Німеччині. Ви знаєте, що якось частенько, та, доволі <laughs> показую подарунки від неї, але ну, насправді це дуже приємно. Дуже приємна ця увага, Вікуся, дуже тобі дякую. І, значить, це те, що я дуже хотіла, але я не знаю, яким саме чином Віка <laughs> дізналась, що я це дуже хочу. Я підписана на цю сторіночку. Я вам залишу посилання. Тут вироби всі ручної роботи, тобто це все вручну ліпиться з глини, потім якось там воно випалюється, глазурується. Ну, я не дуже розуміюся в усіх цих етапах, але ось це свічник. Тепер мені сюди треба високу свічку, і я знаю, де я хочу її замовити. Вже давно хочу там свічок замовити, але щось ніяк. Тепер є для цього привід. А також, це ще не все, <laughs> ще мені приїхали тарілочки ручної роботи, але я, чесно вам скажу, я не знаю, як можна з цих тарілочок щось їсти, тому що вони такі гарні і так страшно їх побити, що, ну, не знаю. Мені чоловік каже, що ми з них їсти не будемо. <laughs> Ну, не знаю, коротше, чи будемо, чи не будемо. Ось така листівочка. Подивіться на цю красу. Здається, наскільки я пам'ятаю, називається тарілочка борщ, бо тут, бачите, борщовий набір.
Подивіться, це все вручну зроблено. Я просто в захваті. Я просто в захваті, як це гарно виглядає. Неймовірно. Ну, з цієї тарілки точно треба їсти борщ. В мене таких ще одна, і ще одна має приїхати після Нового року, тому що у майстрині не було в наявності 3 штук, а Вікуся хотіла, щоб було 3 тарілочки для нашої всієї родини. Будемо обов'язково їсти борщ, дочекаємося третьої тарілочки. Можливо, навіть відзніму <laughs> свій борщ в цій мисочці. Буде дуже гарно. Ну, дуже-дуже гарно, справді. Дуже-дуже вдячна, тому що дуже хотіла, я дуже хотіла цих виробів собі, тому що дуже ціную ручну роботу, ви це знаєте, я дуже люблю і прикраси, і все-все-все, все, що люди роблять руками, я дуже-дуже ціную. Тому дуже вдячна. Так, і останнє, що хочу вам показати, це книжечка, яку я зараз читаю, про неї розповідати не буду, тому що запрошую вас на свій книжковий канал. Посиланнячко буде внизу під відео. Проходьте, будь ласка, там в мене вже є 2 відео і планується скоро третє відео. В третьому я планую розповідати про прочитані книжки грудня. Ось там ви зможете для себе послухати мої відгуки і, можливо, записати собі на списочок якусь книжечку, яка вам сподобається після мого відгуку. Зараз читаю цю і скажу тільки одне, що я в захваті. Ось. Дивіться, скільки в мене тут відміток. Клас. Все дуже круто. Так, цей вложик у нас буде невеликий, тому дякую вам велике за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу безцінну підтримку. І зустрінемося з вами вже у новому 2025 році. Дякую вам і нехай квітне український YouTube. Не забудьте обов'язково привітати донатом наших військових. З вами була Марина, канал Добрі іграшки, і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.